Сьогодні теж була така повітряна атака, майже п'ятдесят одиниць прилетіло. Зокрема, дуже сильно вдарило по Сумщині. От зараз хочемо поговорити з Володимиром Артюхом, головою Сумської О В А. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, що, що за страшний ранок був у вас? І чи відомо вже, чи ви вже там локалізували наслідки і можете сказати, наскільки потужно вдарив ворог?
Бажаю здоров'я. Дійсно, сьогодні ніч на першу годину ночі був здійснений авіаційний удар з застосуванням російських шахедів по місту Суми. На підльоті до міста Суми було чотири шахеди, один був збитий на кордоні з містом, а три зайшли в простір над містом. І ураження інфраструктури відбулось, це буквально чотирнадцять будинків, більшість це багатоповерхівки, тому що в мікрорайоні, де багато мешкає населення, один дитячий садочок отримав пошкодження, лікарня міська і районна, десь пів тисячі хворих там знаходились, лікувались, в тому числі і ті, які обмежені в русі. Діями нашими аварійними службами надавалась допомога, ліквідація. Ще раз хотів подякувати сумчанам за те, що вони дотримувались правил, спокій і не було ніякої паніки. Тому ми практично не втратили людей, жодного загиблого, завдячуючи застосуванням силам П П О, які прикривають місто Суми. Сьогодні ми не втратили жодної людини, це головне.
Пане Володимире, а в якому стані постраждалі? Тому що ми знаємо, що вони є, скільки їх і в якому стані вони перебувають, де зараз в лікарні?
І скільки їх?
Зараз ця цифра уточнюється на цю хвилину, це сім чоловік, одна дитина, різна ступінь отриманих травм, одна госпіталізована. Дитина теж отримала медичну, медичну допомогу і зараз знаходиться її стан здоров'я в безпеці. Розгорнуті пункти обігріву, працюють дванадцять бригад ліквідації, це і по газомагістралям, енерго, водопостачанням. Працюють, зняли з матеріального резерву відповідні засоби матеріальні, щоб прикрити вікна, там більше п'ятисот вікон було вибито.
Ого.
Тому, да, там, ну, прямо в центрі мікрорайону вибух був, повітряний вибух і досить серйозні наслідки. Зараз все це ліквідується, штаб розгорнутий ліквідації, все це організовано відбувається.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, ми знаємо, ви зіткнулися ще з однією такою не, незнайомою небезпекою. Це бомби для дистанційного мінування. Яка у вас інформація і як ви оцінюєте от небезпеку і неприємності, які чекають від таких набоїв?
Да, цей тип бомб, він заборонений, його застосування в збройних конфліктах, конвенціями міжнародними. Такий вид зброї, як ер ка бе п'ятсот, було застосовано по двом населеним пунктам Шосткинського району. Це досить небезпечний вид зброї. В першу чергу це населені пункти, за заміновані сьогодні інфраструктури, це і магазини, це і приватні будинки, це і дороги. Одна бомба накриває площу п'ятсот-шістсот метрів по периметру. І сьогодні ці два населених пункти, вони відокремлені, і сили безпеки, Державна служба надзвичайних ситуацій попередила мешканців цих населених пунктів. І сьогодні розпочинається розмінування. Це дуже вразлива зброя, касетні боєприпаси, це шарики, на кожній бомбі це п'ятсот таких елементів ураження, в кожному елементі ще чотириста, близько чотирьохсот ті, які вражають людей. Тому в Сумській області це вперше застосовано такий вид зброї.
Дякуємо вам, пане Володимире.
Дякую, пане Володимире.
І так, одна дійсно сьогодні сталася одна з найпотужніших атак від початку повномасштабного вторгнення на Суми. Дякуємо, що знайшли час. Володимир Артюх, голова Сумської О В А.